Усім привіт! Сьогодні у нас супер руханка з колготами для плечового пояса. Так-так, ви не ослухались, з колготами. Приєднуйтесь, буде чудове тренування. Якщо у вас болить завжди десь в плече або тягне, ця руханка якраз для вас. Давайте зробимо спочатку трошки діафрагмальне дихання. Дивіться, покладіть колготи або еластичний жгут, що у вас є, під ребра. Отак, затягувати дуже не треба, але чутливість, що колготки якраз на ребрах. І так, робимо глибокий вдох, розкриваємо плечі. Чувствуємо, як упираються, да, колготи в ребра. На видох, медленний видох. Через свістулечку і трохи допомагаємо затягувати, так, щоб наші ребра закривалися трошки плотніше. Знову вдих, розслабляємо руки, плечі вниз, макушка доверху. Розкриваємо, набираємо воздух, видих. Сокращаємо мишці, не забуваємо про м'язи живота, кора, м'язи кора. Вдих, знову, плечі вниз, макушка доверху. Зараз міняємо видих на букву глуху А. Так само затягуємо потрохи. Вдих, знову. Знову м'ягенький видих. Знову вдих, останній раз, макушка доверху. Розслабляємо руки і м'ягенько затягуємо плечі вниз, макушка доверху. Красота, розслабились, стряхнули плечі, макушка доверху, взяли вперед, отак. Взяли колготи. Зараз що ми робимо? Піднімаємо м'ягенько доверху і не прогибаємося в лордозі. Тобто отако ми не робимо, хвостик трошки піджатий, і ми розкриваємо наш грудний відділ, так? Плечі назад і з'єднали трошки наші лопаточки і вниз видих. Вдих знову доверху, м'яко розтягуємо, наскільки можете. Назад поки що не треба відтягувати і не треба прогибатися. І видих. Продовжуємо вдих. Чуєте, да? Чувствується, як розтягується м'яз, грудний м'яз. Малий, великий грудний. Так, вдих. Під мишками як добре розтягується. Це у кого грудь падає вниз, ці вправи також дуже-дуже корисні. А також, якщо у вас друге підборіддя тягне голову вниз, ці вправи також для вас. Вдих, розкриваємо грудний хвост, хвіст трохи, тобто копчик трошки піджатий. Да? Вдих, видих. Починаємо опускати трохи нижче. Вдих. Головне не згибати ваші локті. Да? Вдих. Лікоть не треба згибати, вдих.
Видих. Угу. Клас, да? Відчуваєте, як сонце сяє? Який тут воздух класний, видих. Якщо робите руханочку, завжди відкривайте вікно, провітрюйте, робіть трошки чистіше. Або на природу, йдіть на природу і робіть так. Вдих, видих. Останній раз. Вдих, видих. Красота, розслабили плечі, встряхнули, макушечка доверху, вдих. Трошки попрацювали плечами вперед, вверх, назад, вниз, порухали. Угу, в обратню. Розслабили, стряхнули, макушечка доверху, красота. Зараз, дивіться, в нас рухається одна рука доверху, друга в сторону. Але то теж прямі і вниз. Другу сторону так само. Дивіться, тобто не згибаємо, можете трошки зробити ширше колготи, да? Розтягнути або взятися. Вдих і назад видих. Знову контролюємо наше поясничне відділення, да? Тобто не прогибаємося, все піджати. Лордоз. Тримаємо і працюємо тільки з нашим плечовим поясом. І ще вдих. Добре, молодці, ще трошки. Видих, вдих, ви молодці, ви працюєте над собою. Це головне. Насолоджуйтесь. Так, останній раз. І зараз ми будемо працювати прямо по кругу. Поїхали назад, вдих. Лордоз піджатий, тобто не випячуємо назад, я сідниці тримаємо. І дивіться, як рухаємося назад. Задня рука піднімається і вперед. Поїхали. Вдих, видих. Робіть медленніше, головне, щоб вам було в кайф. Якщо дуже болить, то не треба зараз робити, треба, поки не, не уйдеться біль, а потім робити вже. Видих. Угу. Ще вдих. Видих. Не забуваємо дихати. Видих, останній раз. І йдемо в обратню. Угу. Поїхали. Вдих. Руки прямі. Видих. Вдих. Крутимо. Видих. Красота, чувствуєте, да? М-м, відчувається. Як там плече все крутиться, лопатка теж рухається класно. Вдих. Видих. Угу.
Пам'ятайте, якщо так тяжко, да, там і локті згибаються, лікоть, тоді просто ширше зробіть колготки, щоб вам було зручніше. Ще два рази. Видих, останній раз. Вдих, видих, знову розслабились. Стряхнули трохи плечі, макушечкою доверху. Бо як крас, крас, класно, да? Красотень. Вдих, видих, зробили. Клас. Ручки доверху. І зараз ми можете трошки зробити коротше. Приєднатися доверху, піднімаємо плечі і на видих тянемо вниз. Макушка доверху. Знову плечі до вуха і вниз видих. Вдих. Видих. Піднімаємо. Вдих. Видих ще. Видих. Молодці. Видих. Видих. Останній раз. Вдих. Видих і опустили руки вниз. Зараз руки попереду. І ми з'єднуємо лопаточки назад. Отако. І розводимо. Звели вместе. Видих. Руки паралельно нашим плечам. Якраз по лінію нашого плеча. Вдих, видих. Ще назад. Голову вперед не тягнемо. З'єднали, роз'єднали. І ще разочок. Добре, хорошо стряхнули. І зараз що ми робимо? Підняли руки, плечі вниз, ножки, ноги трошки, як ваші бедра, на лінії бедра. І поїхали такі кругові. Угу. Рухаємось по кругу. Дивіться, трошки туловище вперед. І вдих, назад розкрили. Видих. Вдих. Видих. М, клас. Відчуваються вже всі м'язи туловища. Вдих. Видих. Ще. Молодці, ще трошки. Клас, і ще трошки. Останній раз. Ідемо обратно. Вдих. Видих, да? Відчуваються наші позвоночки, вдих, видих. Суглоби, да? М, клас, вдих, видих. Ще. Молодці, ще трошки. І ще два рази. Останній раз. І стряхнули ручки. Угу.
Подихали знову. Насолодилися. Ще пару справ, вправ і ми закінчили. Ви молодці. Ми ще не закінчили. Продовжуємо. Так, зараз ми розтягнемо, дивіться, руки, розкриємо грудний, з'єднаємо наші лопатки і ми будемо так стояти. Головне, лордозу так не робить, хвіст піджали і тримаємо, розтягуємося. Оце сама проста вправа, яку треба робити кожен день. Отак, встали, розтягнулися, плечі вниз, грудь вперед, підборіддя теж доверху, дихаємо, розтягуємо малу грудну, грудь піднімається, лопатки теж, наша осанка становиться гарною, бо ми гарні, ми молодці, хто молодець, ви молодці. Клас, і ще трошки вдих-видих. І опустили, прям розслабили знову плечі. Так, і ще дві вправи, підняли руки доверху. Зараз ми, дивіться, нахиляємося в сторону, але руку не підтягуємо до плеча. Нахиляємося, таз уводимо в сторону і руками відталкуємося вдих, дивимося під нашу подмишку, туди під руку наверх. Видих. Поїхали, талка, ем, відталкуємо таз і поїхали видих, видих. Поїхали знову вдих, видих, кайф, вдих, видих, розтягуєтесь, прям розтягуємося хорошо, вдих, видих. І ще. Ой, як же класно, і ще вдих. І ще два рази. Ух, молодці. О, дуже гарно, молодці, прям розслабили плечі. Так, взяли колготи як можна ближче до вашого тіла, да, тобто не так далеко, а щоб вони прям були отут. І зараз ми піднімаємо назад, добре, і розкриваємо грудний відділ, і не прогибаємося в лордозі тут. Трошки піджатий хвіст, і ми відтягуємо назад, плечі вперед, дивимося доверху, робимо вдих. Якщо піднімаєте, ваші плечі йдуть вперед, то тоді не піднімайте дуже. Наскільки можете, підняли, відтягнули. Чим ближче руки, тим ліпше. Вдих, видих, розслабили. Знову плечі назад, грудь вперед, вдих, видих. Коли ви відводите руки назад, плечі не повинні підніматися догори або йти вперед. Ось так розкрили, видих. Вдих, видих, ще, вдих, молодці. Видих, ще трошки.
Ще трошки. Останній раз. Молодці. І стряхнули руки. І зараз ми трошки з вами поприсідаємо. Як це буде? Дивіться, поставили ноги трошки ширше, носками в сторони. Ви знаєте, що присідання – це дуже хорошо для нашої лімфи. І взагалі хорошо, щоб не було целуліта. Розвинули, але правильно, щоб не нагружати наші суглоби. І так, коліна. Дивіться, розвели носки в сторону, трошки ширше. Ми починаємо присідати. Тіло дуже пряме, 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 не прогибаємося, да? Хвіст піджатий. Опускаємося вниз, вдих. І е, представте, що ви взяли якийсь такий шар енергії класної і підняли догори, облили себе цим відром е, здоров'я. Знову через сторони опускаємося, спинка ровна, не прогибайтесь, отако, не будьте сосісками, не робіть з, з спини такий крючок. Держіться прямо, коліна в сторону, вдих, взяли. Цю енергію підняли вверх, облилися. В сторону знову вдих, опускаємося. Взяли енергію, обляли себе. Угу. Вдих, взяли. І підняли доверху, облялися, видих. Знову вдих. Піднімаємося, обливаємося, видих. В сторону руки ще. Молодці, видих. Представте, що ви, коли піднімаєтесь, ваші п'ятки так гарно, прям п'ятки відталкуються прям від землі. І обливаєтесь. Клас. І ще вдих. Підняли, облились. Видихнули, вдих, взяли, продовжуємо. Пам'ятайте, що коліна розводяться в сторони, в сторони, не вперед ідуть, а в сторони вдих. І піднімаємо догори видих. Облялись, і ще вдих. Підняли. Видих іще пару раз. Піднялись, піднялись. Ще трошки. Красота, вітерець. На природі це, звісно, лучше, ніж вдома. Вдих, видих. Ще пару раз. Умнічки.
А зараз попробували потриматися трошки внизу. Внизу, прям тримаємося, тримаємося, тримаємося. Якщо тяжко, поставте руки на коліна і трошки отако порухайтесь. Вправо-вліво. І трошки-трошки попружинили. І піднімаємося доверху, фонтаном обляли себе. Боже, як класно, стряхнули своє таке красиве тіло. Потягнулись макушечкою. Прям трошки розм'яли свої трапеції, шию, щоб зняти напруження. Стряхнулися. Зробили глибокий вдих. Обляли себе ще раз енергію, погладили себе, прямо всю погладили. Сказали, хто молодець? Я молодець, я сама гарна, сама здорова, я молодець. Ви молодці, обов'язково напишіть, як вам така руханка сподобалась. Сподіваюсь, сподобалась. В кінці присідання можете не робити, якщо коліна болять, але це я так зробила, щоб вже був комплекс. Всіх обожнюю, пишіть ваші враження.